От, Клімяха безстрашний. Як в американських бойовиках. О, хороша водичка, да? А! Як високо злазити.
А!
Сегодня день рождения у тебя. Ну что? Что, давай, все, что ты? Давай ще <laughs> стрибай. Я не сняв, я не засняв. Буде, будеш домашній тепер.
Йдемо там з ним.
Ну то ж так, я тебе ззаді.
Коротше цей. Ти зняв звідси.
Так.
Потім знім. Може, цей раз я типу швидше буду плисти. Ти, ти з цього прыжка виріж просто як я зайшов в воду.
Ну да.
А цей зараз знімеш, як я буду сйобуватися.
<laughs>
Поняв, типу, і ділиш пополам.
Ага.
Що я швидко до берега буду плисти.
Ні, то ти ж під водою там. Шарк.
Ну, ти, я типу пригнув, ти вставляєш то відео, що шарик.
Ага. Добре.
І потім вставляєш це, як я буду сйобуватися.
Добре, добре.
Все. Це має бути Ютуб, бля.
<laughs> Як ця висота називається?
Що?
Як ця висота називається? Оцей стрибальний край.
шість метрів.
<laughs>
Кобилянська.
А, зрозумів.
Поліція є Кобилянська.
Во ім'я Ольги Кобилянської.
Вставай. Так.
Хоч я тому став би вообще заебись, наверное.
Та ти тако маєш, що ли?
Ну, ладно, то вже в самому кінці. <laughs> Ще, ще раз знімемо.
Так, я ще раз так маю, да?
Ну, як хоч.
Ну, типа так. Тож я типа той раз отак пригнув.
Ну-ну.
Щоб то, щоб, знаєш, так незаметно, і там <laughs> трошки криво може.
Джекі Чан, <laughs> давай!
Що?